Афірмації любов до себе. Я цінна просто тому, що я є. Мені не потрібно бути ідеальною, щоб бути гідною любові. Я дозволяю собі приймати турботу, ніжність, підтримку. Моя любов до себе – це мій щоденний вибір. Я більше не критикую себе. Я слухаю і обіймаю. Я гідна поваги, щирості, добра. Моє серце відкривається кожного дня трохи більше. Я бачу в собі красу, навіть у простих речах. Я найважливіша людина у своєму житті. І це не егоїзм, це любов. Я вдячна собі за те, що вже пройшла і чого навчилась. Я любов. І з цього стану я творю своє життя. Повторюй афірмацію щодня, і твоє життя зміниться. До зустрічі в новому відео.